Друзі, привіт! А у цьому відео розповім вам, як посіяти томати, щоб швидко отримати сходи, а також щоб розсада росла потужною і здоровою. По-перше, насіння томатів потрібно замочити у воді хоча б на шість годин. Потім узяти два ватних диска, викласти на них вже замочене насіння, накрити зверху іншим диском, змочити і залишити так на одну добу. Це потрібно для того, щоб пришвидшити проростання насіння. Потім нам потрібен буде контейнер. Товщина контейнера повинна бути хоча б п'ять сантиметрів. У такому контейнері ми можемо подовше потримати нашу розсаду до пересаджування. Потім беремо звичайний пакет, розпускаємо його і вкладаємо на дно. А це потрібно для того, щоб швидко та легко пересаджувати розсаду. Таким чином ми не пошкоджуємо кореневу систему рослини. Вона швидко приживається і не буде хворіти. Як ви можете бачити, це пересаджування розсади минулого року. Уся розсада легко пережила пересаджування і дуже швидко прижилася. І в кінці кінців дала великий врожай. Потім наповнюємо контейнер обов'язково поживним покупним ґрунтом. У ньому насіння дуже швидко проросте і молодій розсаді буде дуже комфортно рости, тому що у ґрунті з городу багато шкідників, хвороб, також ґрунт з города дуже щільний і кореневій системі буде важко розвиватися у такому ґрунті. Також ґрунт потрібно ущільнити, щоб після поливу він не просів. І головне, що нам знадобиться, це паперовий рушник або туалетний папір. Укладаємо його зверху на цей ґрунт, а також я вам для наглядності намалював відстань між рядами та між насінинами. Вам так малювати не потрібно, а просто дотримуйтесь цих розмірів. Між рядами я витримую відстань п'ять сантиметрів, а між насінинами два сантиметри. Це потрібно для того, щоб коли розсада проросте і буде рости у цьому контейнері до пересаджування, щоб вона одна одну не притіняла, не конкурувала за світло та вологу і виросла потужна, не витягнута. Якщо висаджувати щільніше, то будуть проблеми. А якщо робити відстань більше, то вже не буде ніякої економії простору. А це оптимальні відстані. Тепер беремо насіння і розкладаємо його якраз по місцях. Насіння після намочування стало товсте і вже скоро проросте. Якщо будете висіювати насіння сухе, то краще зразу потрібно зволожити серветку. Воно буде краще прилипати до неї. Після того, як я її змочив, насіння ще краще прилипло, і тепер нам потрібно доповнити контейнер сантиметровим слоєм ґрунту. Спочатку присипаю все насіння, щоб воно не ворушилося, а потім доповнюю вже ґрунтом. І також добре ущільнюємо ґрунт, тому що він потрібен контактувати з насінням, щоб воно також швидко проросло. І чому потрібен саме сантиметровий шар ґрунту зверху насіння? Це оптимальна товщина, щоб паросток томатів зміг звільнитися від оболонки насіння, тому що якщо зробити слой товще, це вже не економічно, і паросток буде довго проростати. Якщо зробити слой тоньше, то тоді він швидко проросте, але не встигне позбутися цієї оболонки, і йому буде дуже важко вивільнити сем'ядольне листя, буде рости кривий та витягнутий. Тепер знову добре зливаємо ґрунт.
І тепер ставлю цей контейнер у тепле темне місце. Температура повинна бути приблизно двадцять п'ять градусів по Цельсію. При такому вирощуванні томати проростуть дуже швидко, тому що папір, котрий я клав, він слугує, по-перше, для того, щоб насіння глибше не провалилося у ґрунт, а також такий папір дуже добре тримає вологу. Насіння буде знаходитись у вологому середовищі і швидко проросте, а папір вже за декілька тижнів розкладеться у ґрунті і від нього нічого не залишиться. А всходи розсади ми отримаємо при такому вирощуванні десь на третій, максимум на четвертий день. Але потім зразу розсаду ставимо або на підвіконня, вже там тепло, або у стелаж під лампи. Не пропускайте вихід нових відео, я вам все потім покажу і докладно розповім. Вам бажаю гарного дня та швидких сходів і зустрінемось у наступних відео.